Наш президент Володимир Зеленський анонсує нові домовленості щодо систем протиповітряної оборони для нашої країни. Каже, що наступні тижні червня, першої половини липня мають стати для України не менш результативними, ніж травень і ніж перша половина червня. Каже, що ми вже отримали рішення щодо нових патріотів для України і готуємо продовження, працюємо над постачанням ще систем протиповітряної оборони. Далекобійність зараз, за словами президента, це не лише питання про те, що ми можемо досягти на полі бою, а й про те, коли завершиться війна. Чим більше ми можемо, тим швидше вдасться примусити Росію до справедливого миру. Я нагадаю, що 20 червня Румунія ухвалила рішення про передачу Україні однієї системи «Петріот», а 21 червня міністерка оборони Кайя Оллонгрен Нідерландів повідомила, що ця країна спільно із ще однією дружньою державою, але не названою, передадуть Україні систему протиповітряної оборони «Петріот». Зрештою, саме ці системи в комплексі з іншими, до речі, також суттєво спростять для України відбиття від російських повітряних загроз. Ну і крім того, Зеленський вважає можливим протягом найближчих місяців вийти на глобальний шлях відновлення безпеки із по кожному із пунктів формули миру. Каже, що наше завдання незмінне – це вийти протягом найближчих місяців на спільний глобальний шлях відновлення безпеки із кожним із пунктів формули миру. І це можливо. Я дякую кожному, хто допомагає. Зеленський назвав важливим результатом за тиждень те, що комюніке саміту миру, до комюніке саміту миру приєдналися ще 6 держав. Вони зробили це суттєво пізніше, після саміту вже, але так чи інакше ці країни доєдналися. І за словами президента, це чіткий сигнал, що нам вдалося переконати світ у можливості миру і саме справедливого миру. Буде ще більше підписів під комюніке. Наша команда зараз працює над цим. І також поступово ми готуємо роботу в групах за пунктами формули миру, для того, щоб в перспективі найближчих місяців зрештою досягти згоди із нашими союзниками-партнерами по кожному із тих пунктів. Тим часом в Дагестані, де вчора тривали напади на міліцейські патрулі, затримали голову Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Затримано його у зв'язку із участю його синів у нападі на Махачкалу і Дербент. Його усунуть із посади. Я нагадаю, що вчора в Дагестані почалися сутички із міліцейськими. Нападали, точніше, невідомі на поліцейські патрулі. І станом на цей момент відомо про 10 загиблих, щонайменше 35 поранених. І переважна більшість всіх цих жертв, скажімо так, це все патрулі поліцейських. В правоохоронних органах повідомили про те, що в Омарова затримано у зв'язку із участю якраз його синів у цих нападах. Російські так звані пропагандистські джерела і ЗМІ з посиланням на свої джерела в силових структурах повідомляють, що перебував вчора вночі цей глава району на допиті, точніше, Його буде відправлено у відставку. Водночас, окрім нападів у Махачкалі і Дербенті, невідомі також обстріляли машину з поліцейськими, з міліцейськими їхніми на площі села Сергокали. Один з працівників поліції тоді був поранений. Про це в МВС Дагестану повідомляли. Водночас бойове зіткнення між правоохоронцями і невідомими в Дербенті тривали всю ніч. Важко було поранено, в тому числі і начальника міліції. Дагестанські вогні. Разом з тим, міліція Дагестану спростувала повідомлення про захоплення заручників у храмі Махачкалі, бо вчора новин про події у цьому регіоні з'являлося насправді дуже багато, і дуже багато із них були неправдивими. 19 осіб нібито закривалися всередині з метою забезпечення власної безпеки. Вони вже поза цією небезпекою, заручників не було і немає. Ситуація на цей ранок плюс-мінус, скажімо так, стабільна. Ну але, що цікаво, уже починають вони шукати, скажімо так, український слід і починають звинувачувати російські пропагандисти якраз таки нападників і оцих невідомих у тому, що їм теж мали пробивати коридор до України, яким вони мали прориватися. Куріруються вони, як вони кажуть, ізвне, тобто маючи на увазі Україну. Перші такі от дзвіночки про те, що Україна до цього причетна, за версією російських пропагандистів, воно вже з'являється, але тут немає чого дивуватися, тому що кожного разу, коли на Росії стаються якісь негаразди, теракти, злочини, вбивства і так далі, російські пропагандисти, а згодом і російське офіційне військово-політичне керівництво звинувачує у цьому Україну. Хоча ми прекрасно розуміємо, що це все не так, і Україна до цього не причетна.